Разом з хрестом, що на твоїх грудях, я бачу, о дитятко Ісусе, ще маленьке серце. Зображення Твого серця є золотим. У нескінченній Твоїй любові Ти є справжній приятель, що щедро віддаєш, більше того, жертвуєшся за людину, котру любиш. Запали мене, о Ісусе, жаром Твого милосердя і навчи мене відповідати на Твою любов і любити моїх ближніх, навіть якщо ті ведуть себе вороже зі мною. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу, коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, Ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь.